До уваги усіх шанувальників футзалу. Запрошуємо вас на останній матч сьогоднішнього ігрового вечора між представниками першої. Захищається Бигар. Владислав Голод, один з кращих бомбардирів літньої першості на ударній позиції. Покотив Берещак. Гол 1-0! Sombra швиденько відкриває лік забитим голам у цьому матчі, попри те, що будемо розбиратися, хто під номером 16. Василь Гумен. Так, він був і до цього. Передача на голкіпера, можна зрівнювати, стійко, Андрухів не забиває. Ще одна спроба 23-го номера. На лаві запасних є хороші хлопці, такі як Ковальчук, вихід віч-на-віч, забивати можна, 2-0! Чудових дві атаки від Сомбри на першій та третій хвилині матчу. Виступав з Берещуком за доктора Елекс. Андрухів! Це фол! Мабуть, на червону. Це Sombra. Зараз Юрій Ленько підійшов. Тило голкіперу, що, звичайно, все так обійшлось. Прямий удар по ворота! Можна було скорочувати відставання над поперечкою. Провокувався напередодні Станкевичем, який очолює Аджилівей. Зараз атака. Правим флангом від команди помаранчевої. Той віддавав вертикальну передачу на Андрухіва. Поштовхається! Владислав Голод, Андрухів. М'яч у грі. Андрухів! Віддати передачу! Удар не влучає! Але ну, ці всі речі не приносять користі. Принаймні зараз, 21-му номеру. Відповідь від CharStudio. Удар! Стійко! Яка можливість! Щодо усіх гравців по одну та іншу сторону забивати можна. Удар! 3-0! Олег Пилипчак! Великий привіт коханій. Серце віддає лише їй. Атакує. Правим флангом Гавло пройшов суперника, можна скорочувати відставання, але Віталій Бабського. Передача вперед. Пилипчак. Фактично вихід віч-на-віч. Кут надто гострий. Покотив, але не був готовим до цього Ковальчук. Ще одна спроба. Сейв Ростислава. Не залишають шансів помаранчево-білих. З рахунком 3-0 підопічні Юрія Ленька домінують. Зараз усієї своєї обойми по ходу першого тайму. Ну, власне, в чому битим голам на першій хвилині. Правда, тут помиляється Андрухів. Коваль розвернув суперника. Коваль пробиває, заблокував Берещак. Ще одна спроба. Гол! Остап Бабський. Так, десь ціною власного здоров'я. Тут ризикував. Михайла Бигара. Віддачу. Ти передачу праворуч. Вихід навіть Гавло. Забивати можна! Удар! Ще одна спроба! 3-2! CharStudio повертається! Повертається до гри. За.
Партнера Гавло. Чарковський, Андрухів один. Можна завдавати хорошого удару на замасі, переграє Переплавчака. Удар! На останній хвилині тренер, до речі, Сомбри. Скоротив відставання до мінімуму, потім Ленько забив, зараз сейв Кіно Хабабський! Ще одна перед... Номер команди Сомбри. Пас на Владислава Голода. Той повертає Говді, йде діагональна передача. Бигар грудьми віддай Голоду. Пробивати в один дотик у ближній кут. Дати передачу можна на нього. Берещак не досягає м'яча. Коваль поштовхається, віддає передачу. Федоренко майже виходить віч навіч. Федоренко забивати можна. Чудовий відбір від Сомбри. Гумен. Тут же відбирає Кулястого. Гумен. Ковальчук проти останнього. Віталій Кінах спокійно. Остап Ковальчук залишає м'яч. Потрібно прострілювати. Прямий удар поворот. Впритул. Розстрілить Єжи Дудика. Польського голкіпера. Можливо, зараз удар! Який момент! Студіо. Команда переходить на гру з п'ятим. Андрухів. Говда. Пусті ворота Тараса. Знімає усі питання. Удар! Гол! Все ж таки Сомбра забере собі перемогу до кишені. Як же ж прикро. CharStudio розуміє, що шансів сьогодні здобути навіть нічию не буде. Передача! Берещак! Удар! Сейв Чарковського! Можна було віддати на Владислава Голода. Ренко не встигає. Вітаємо Сомбру з перемогою. І дякуємо кожному із вас, хто був разом із нами протягом цих 3 годин. Бережіть один одного, вболівайте за наших, ну і, само собою, допомагайте Збройним силам України.